If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі, я кажу це вже п'ятий раз. Слухаємо пісню Noir, Think About Me Every Night. Від Sunmi 6 років тому 32 мільйони переглядів, мене попросили глянути. It's really cool how the producer of the movie was able to work a lot. Ну, от Sunmi, ой-ой-ой, до речі, це Sunmi. Ні, стоп, Sunmi. Sunmi це не Сильгі, я щось переплутав. Що в Sunmi нормального є? В Sunmi є Tail, я знаю. А ще в Sunmi є пісня Stranger, яка дуже погана, як на мене. Тому я не знаю, чого очікувати від цієї жінки. От, тому давайте послухаємо 15+. Мені не можна, на жаль. Ну добре, поїхали. Ну, сердечко це краще, ніж тільки там муха на язику була.
넌 늘 엇갈리는 거야. 걸음은 한 발짝 느려. 그새 스쳐
От шапка з New Jeans.
지나가. 그제서야 돌아봐. 뻔하디 뻔하잖아. I've already seen this before.
Раз. Мені її подобається. Мені подобається її голос. <laughs>
흐릿해져. 하나 둘 셋. Now I'm blind, I don't know why. 보지 않아도 알잖아 bad ending.
Subscribe, like.
이제 없어 놔. We are 놔. 이제 그만 놔.
Типу, що вона це все робить заради аудиторії. Показує, як соцмережі якби показують нереалістичну картинку.
You know what? You're talking too much. 봤잖아 그러다 제일 먼저 피보는 클리셰 하긴 이도 저도 모두 아닐 바에 차라리 그게 더 나아.
Чи життя, де в тебе.
I've already seen this before.
Чи що в тебе все життя якби в соцмережах, ти все, що робиш заради соцмереж.
그게 더 나아.
А, гей! Está ela bien. Це вроді як справи.
Blah blah bullshit. I've already seen this before.
Що там ще? Ладно.
I feel so high. 흐릿해져 하나 둘 셋. Now I'm blind. I don't know why. 보지 않아도 알잖아 bad ending. We are Noir 이제 없어 놔.
Цікавий кліп.
We are Noir 이제 그만 놔. Feel like nobody else is here. Feel like nobody else is here.
Блін, треба було текст подивитись.
정일까? No need to take a look, 'cause I know what's the next. We are Noir 이제 없어 놔. We are Noir 이제 그만 놔.
Такі доволі великі, як би це сказати, проміжки між вокальними партіями. Щось таке цікаве, але трошки пісня пустою відчувається. Та ніби показується несправжність, що це все робиться тільки заради лайків і так далі. А насправді що? Спалює машину. Щоб записати відео чи що? Да. Чому тут клаксон? Ех. Доволі довга пісня. Реально. Тому що дуже неспішна. Знову ж таки кажу, тут прям вокал дуже-дуже неспішно. В загальному доволі цікаво. В загальному доволі цікаво. І по звучанню. Я б сказав, доволі, можна сказати, не оригінально, але при тому цікаво і оригінально. Тим, що тут не так багато всяких цікавих інструментальних, вокальних моментів і багато повторень.
Know why.
Мені дуже цікаво, що там по тексту. Чому я раніше не подивився Sunmi Noir? Sunmi Noir. Дебіл, дебіл, Sunmi з двома N. А. Коротше, люблю всім серцем цю пісню. Ну, добре. English. Noir. Noir — це нуар. Black Noir — чорний нуар. Чому ми завжди одне одного missing? Я повільніше йду. Ти вже пройшов поруч. Зараз ти дивишся мені у спину, це очевидно. Я це бачила і так до того. Я відчуваю себе такою щасливою, все перед очима пливе. Один, два, три. Зараз я сліпа, я не знаю чому. Я знаю, що це, навіть якщо я не бачу цього. Поганий ending. Ми в нуарному фільмі, більше з тобою нічого нема. Ми в нуарному фільмі, now let go of me. Зараз відпусти мене, нуар, нуар. Тут буквально hook нуар. Що таке hook, до речі? Знаєш що, ти занадто багато говориш, ти бачив його і потім. Ти спочатку поранишся, це кліше. Ну, в загальному, якщо не одна штука, то інша. Ну, в будь-якому випадку краще. Бла-бла-бла. Кусок. <laughs> Кусок. Самі розумієте, чого. Я в загальному тут була все одно. Я відчуваю себе такою щасливою, все блюриться, так ми це читали. Ми в норі, в норі. Я відчуваю, ніби я тут одна. Що за лице ти робиш? Ніхто на тебе не подивиться, тому що я знаю, що буде далі. Ми в норі, норі. Хук — це друга частина приспіву. Ну, може, я не знаю. Я просто вас прошу звернути увагу на About. Я не знаю, який геній це написав. One contributor. Прошу вас звернути увагу на About. <laughs> Дуже прошу вас звернути увагу на About. Мінус 5. Типу, оцінку поставили, да? Мінус 5. Да ні. Да ні, ну як так? Ну за що? От людина старалась, ви, тварі.
<laughs> Невдячні мразі. От Кчесанов, якийсь поляк, напевно, 103 бала в нього на Джиню, 100% написав. About, а ви невдячні. <laughs> Невдячні тварі. От. <laughs> 6 років тому. Да, реально. Злайкали як мої реакції. От. Ну, якось так. Ну, ще можу сказати, текст, чесно кажучи, не дуже великий, як вже я казав. Тому що тут доволі все розтягнуто. Я не знаю, як це оцінювати, я, напевно, і не буду. Сенс я теж не дуже вловив. Ну, всяке буває, знаєте. Ну, пісня цікава, і, до речі, вона в мене навіть в голові програється трошки. Але, може, частково депресивно по звучанню. От. Якось так, цікаво, цікаво було послухати. Якось так. Дякую вам, що подивились. Бувайте.
CRAZY.
따라해.
CRAZY.
모두 다 미쳐.
미친 것처럼 그래 미친 것처럼 좀 더 미친 것처럼 미쳐 미친 것처럼 미미 미친 것처럼.